Як позбавитися від синдрому рятівника і перестати навішувати на себе абсолютно не свої задачі? Тобто просто так допомагати і робити людям то, що повинні насправді робити вони. Особливо це стосується роботи, коли там хтось: ой, будь ласка, допоможи, ти ж можеш, бо я не вмію, не можу, мені не вистачає часу і так далі. Ну і ще це буде дуже корисно застосувати з частиною своєї родини. Зразу попереджаю, що це порада не для всіх, а для тих, хто може собі таке дозволити. От вся основна фішка в тому, що ви погоджуєтесь. От хтось до вас приходить і каже: ой, допоможи, будь ласка, тут треба от зроби оце, бо ми не встигаємо, бо в нас там ще щось, п'яте, десяте, срака мотика. І ви кажете: та, добре, хорошо, я допоможу. І забиваєте то. Просто тупо забиваєте. І не робите. Через деякий час вам там дзвонять, пишуть, нагадують, от ти там от хотів мені допомогти, як там, ти кажеш, ой, я щось забувся, я потім зроблю, та я зроблю, зроблю. І таким чином ви знов забиваєте це все. В результаті робота не зроблена, і після того ці люди, які весь той час відпочивали і займалися якимись своїми справами іншими, і думали, що ви будете вирішувати їхні проблеми за свій рахунок, вони просто-напросто перестануть до вас звертатися за допомогою. Тут є нюанс. Перший нюанс, якщо ви дійсно бачите, що треба людині допомогти, да, окей, ми допомагаємо. Але не в, скажімо так, не жертвуючи своїм часом, ресурсом і так далі. Тобто є час, допомагаємо. Нема часу або іншого ресурсу, не допомагаємо. А якщо на вас постійно навішують якусь фігню тільки тому, що хтось скинув з себе якусь зайву роботу і зайву відповідальність, ну, варіант перший – це посилаємо нахер, але це не кожен може собі дозволити. А варіант другий – це погодитись і тупо це.